Добрий день! Я Михайлик із Харкова. І сьогодні я вам буду читати «Зниклий автомобіль Jensen» із книги «Зниклі автомобілі. Історії злетів і падінь легендарних автомобільних брендів, яких більше немає». Захоплення автомобілями об'єднує різних людей. Не рідкість і такі випадки, коли одну компанію створюють двоє братів-однодумців. Як, наприклад, сталося з відомим брендом Jensen. Брати Алан і Річард Jensen жили в Англії, у містечку Вест Бромвіч. Їхня спільна справа починалася з малого. Вони в гаражі ремонтували старі автомобілі. Деякі машини вони вдосконалювали, наприклад, переробляли звичайні легкові авто на гоночні. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році з'явилася їхня сімейна фірма під назвою Jensen. Спочатку брати працювали на інші компанії. Зокрема, вони виготовляли кузови для моделей Остін та Остін Хілі. Власне, Jensen і далі продовжили співпрацю з різними автомобільними компаніями, але з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вони вже пробували збирати власні моделі. І ось одна із цих моделей Jensen S два. В період Другої світової війни брати вимушено переорієнтуються на виробництво вантажівок, але вже в тисяча дев'ятсот сорок шостому році випускають автомобіль представницького класу Jensen P V, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році представляють свій найуспішніший проєкт Jensen Interceptor – перехоплювач. Спортивна машина з просторим комфортабельним салоном і потужним двигуном, здатним розганятися до ста шістдесяти кілометрів за годину. Мала чималий успіх, але ще цікавішою була і вдосконалена версія еф еф, розшифровується як формула Фергюсона. Ця модель стала першою у світі серійною машиною з повним приводом, який застосовувався для поліпшення їзди на дорогах і твердим покриттям. З такою чудовою керованістю Jensen F F стала однією з найбезпечніших машин у світі. На жаль, хороші часи тривали недовго. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році брати-засновники залишають свою компанію. Сталося це через розбіжності з Norcross Group, яка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому року управляла справами фірми Jensen. Без Алана і Річарда досягти нових успіхів не вдалося. Новий власник компанії Дональд Хіллі встиг випустити модель зі своїм прізвищем у назві, але Jensen Healey продавався погано, а бензинова криза тисяча дев'ятсот сімдесят третього року тільки погіршила і без того проблемну ситуацію.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік став для відомого бренда останнім. Чимало автомобільних компаній не змогли перебороти бензинову кризу, і фірма Jensen, на жаль, не стала винятком. І ще один автомобіль п'ятдесят сьомого року Jensen п'ятсот сорок один. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу о дванадцятій нуль нуль.